Поцілувала у щічку, поправила зачіску та пішла геть. У Житомирі горе-матір залишила власну доньку у центрі торговельного центру, просто на лавці. Подія сталася учора ввечері. На відео із камер спостереження видно, як жінка з дитиною підходить до лавки, садить малечу, поправляє та йде геть. Увесь цей час говорячи з кимось по телефону. Зі слів працівників ТРЦ, горе-матір сама ж повідомила охоронців про загублену дитину.
Охорона сказала, що вони подивилися по камерам і побачили, що вона, ну, мама сама прийшла, лишила дитину, щось там її поправила, там поцілувала і вийшла. І на виході вже вона підійшла до охорони і сказала, там сидить дитина. І вийшла. І все.
Самі ж охоронці кажуть, жінка з дитиною, зайшовши до торговельного центру, обійшла його по колу, а вже потім залишила дівчинку на лавці. Про те, що загубилося маля, спочатку повідомили у гучномовці, та ніхто не відгукнувся. Тоді викликали поліцію.
Учора ввечері до поліції надійшло повідомлення про те, що в торговельному центрі виявлено дитину приблизно на вік 4 роки без нагляду дорослих. На даний час ще встановлюється особа дівчинки, ніхто не звернувся із заявою про зникнення дитини.
Про те, що її залишила саме мама, розповіла дівчинка. Каже, її звати Олександра, а горе-матір – Ліля. Свідки події говорять, жінка посадила дитину та попросила зачекати. Малеча ж поводила себе дуже виховано та спокійно, а також мала досить охайний вигляд.
Гарно вдіта, чистенька, акуратна, вихована, розмовляє собі, не плакала нічого взагалі. Хтось дав їй печиво, і вона взяла і так їла дуже обережно, отак ладошку підкладала, тож там крихітки такого акуратненько скидала, ну, тобто абсолютно акуратно вихована дитина.
Зі слів охоронців, вийшовши за межі торговельного центру, розмовляючи із кимось по телефону, жінка пішла у сторону вулиці Східна. При цьому вона була засмученою та витирала з обличчя сльози.
Видно візуально, що не йдеться про неблагополучні якісь моменти, принаймні зовні цього не прослідковується. І на даний час поліцейські працюють над встановленням особи як жінки, якщо це дійсно була матір, так і дитини.
Коли поліцейські забирали дівчинку з собою, вона поводилась спокійно і лише попросила булочку. Зараз дитина знаходиться у лікарні під наглядом медиків, які не на камеру розповіли. Малеча перебуває у задовільному стані та цілком здорова. Чи загрожує відповідальність матері, у поліції говорять.
Все залежить від обставин, причин, умов і мотивів. Тут може бути як кримінальна відповідальність, так і адміністративна, але для початку треба з'ясувати обставини залишення, причини залишення, мотиви залишення і Лише потім говорити про все інше.
Що ж змусило жінку залишити дитину посеред ТРЦ та які справжні причини, з'ясовує поліція. А також просять усіх, хто впізнав дівчинку чи її матір, або ж знає деталі події, звертатися до правоохоронців. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.